Вітаємо! Пропонуємо вам лоти жіночого одягу Guess плюс Levi's. На відео лот номер 2. В лоті 36 одиниць. Ціна за одиницю 11 євро. Guess. Шорти від Levi's. Розміри в лоті різні. Так, ось ще така одиниця. Шорти від Levi's. Базова футболка Levi's. Така хороший розмір, не маленька. Шорти Levi's. Теж, бачите, посадочка хороша. Основну частину в лоті складають футболки. Верхушечки футболки, там топчики. Далі спортивні штани Levi's. В лоті може бути 2-3 одиниці. Джинси, джинс також 2-3 одиниці. Сукня від Guess. Шорти та спіднички 7 одиниць, отак, 6-7 одиниць. Решту все йде верхній одяг, тобто футболки Guess. Можна скомпонувати. Речі чудово працюють один з одним. Guess. Можна тут компонувати будь-як на свій смак. Спортивні брючки від Levi's. Прямі. Далі Levi's. Класна моделечка на запашок. Така тоненька, тоненька, зовсім тканинка. Ну, літній варіант. Можна під ці джинси скомпонувати. Теж зверніть увагу, посадочка, яка гарна посадка. Це джинси від Guess. Ходова модель. Сукня від Guess. Красивий такий от топ, не топ, блуза. Така от футболка красива. Можна юбка від Guess теж може чудово працювати разом. Футболка від Guess. Всі речі такі стримані, немає ярких, кричащихся. Теж хороша посадочка. Guess джинси. Такий приємний ніжний лавандовий колір, світленький. Хороша посадка. Levi's. Шорти від Guess.
Guess, нагадую, ціна 11 євро за одиницю всього-навсього. І джинси є, і за 11 євро просто супер ціна. Топчик, спідничка Guess. Guess футболка, теж така. І розмір хороший. Далі, ось ці брючки спортивні від Levi's, вони є в кожному лоті. Одна або дві одиниці. В цьому лоті тут дві одиниці, але у різних розмірах. Різні розміри. Класні теж, прямі, модель ходова. Далі, якщо будуть отакі от коробочки, там іде дві одиниці в цих коробках базових футболок. Тут сіра і біленька. Ось така. Бачите, з надписю. Ціна рахується як за одну одиницю. Дві за ціною однієї. Далі сукня від Guess. Така легенька-легенька. Чудовий літній варіант, довга. Топ від Guess, майка. Майка, ну, вона така класна-класна взагалі, приємна до тіла. Guess. Ще одна прикольненька моделька. Так, сукня. Це навіть є тут, дивіться, Марчіано. Guess by Marciano. Сукня. В 42 розмірі. І ось такий топ. Отже, всі деталі це від Guess. Є в кожному лоті. Майже так. Ні, не у всіх лотах. Вся інформація буде прописана у описі. Для більш детальної інформації звертайтеся до наших менеджерів. Ми на зв'язочку. Ваш Луч. Телефонуйте, пишіть.